Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами відео розпаковка з сайту єва. Упакування не показую, тому що трішечки прийшло пошкоджене, тому відразу перейдемо до товарів, які я за цим разом замовила. Як зазвичай приходить ось такий чек, величезний чек, бо я ще і немало замовила за цим разом. У нас, звичайно, як завжди, в основному це доглядові засоби, ну і трішечки є декоративки. Почнемо з першого засобу, який я замовила. Це шампунь для волосся, має він ось такий вигляд. На каналі, я думаю, ви його вже в мене бачили. Я, буває, інколи його замовляю. Тут 1000 мл, це бренд Kallos, угорський бренд. Він тут з кератином, колагеном, класний шампунь. Давайте я відразу скажу, скільки він коштує. Такий шампунь коштує 117 гривень. Доволі дешевий на такий літраж, але дієвий. З даного бренду мені багато чого подобається, багато чого я замовляла і замовляю. Кондиціонери я замовляла неодноразово. Зараз трішечки їх відклала, але планую надалі також замовляти. Я його беру просто для якоїсь перерви. Шампунь класний, добре піниться, всередині він такого білого кольору. Його потрібно небагато, він добре вимиває волосся, тільки потрібно його не дуже багато лити, тому що якщо ви багато його нальєте, ну, в принципі, напевно, це кожним шампунем, його потрібно добре вимити. Тобто небагато, тому що піниться добре, і він непогано зволожує волосся. Шампунь класний, хто шукає, можна його спробувати. Закінчується в мене Head & Shoulders. Взяла я за цим разом ось такий. Він іде для жирного волосся. Тут він з ментолом, його 400 мл. Знову ж таки, на постійній основі він у мене є. Він добре вимиває волосся, йому я на 100% довіряю, тому він в мене завжди є. Попереду цього в мене закінчується, здається, з лимоном. Він доволі густуватий, добре піниться, добре очищує. Хеден такий коштує 172 гривні. Я взяла ще відновлювальний кондиціонер. Має він ось такий вигляд. Це корейський бренд Mise En Skin, напевно, не знаю точно, яку має назву. Ось такий в нього вигляд, він тут з помпою. Його тут літраж повинен бути доволі великий, не пам'ятаю вже, чи 400, чи 600, я не можу знайти на ньому літража. Він коштує 594 гривні. Зараз я відкрию, хочу відчути, який в нього аромат, який він всередині. Ну, аромат у нього такий Дуже приємний, такий і не парфумований, просто приємний, насичений, такий доглядовий, який бувають аромати в масках, кондиціонерах, і такий він густий, жовтого кольору. Ну, я вже неодноразово беру ось ці кондиціонери корейські, вони мені подобаються. Звичайно, вони не дуже бюджетні, вони дієві. Саме такої консистенції вони. До речі, бутилочка, дивлюсь, напроти світла, така напівпрозора. Якщо тримати, ну, непогано. Тут він, здається, чи з троянду, чи щось таке аромат. Ну, ось така штука. Хочу її спробувати, потім вам щось скажу. Звичайно, корейські засоби мені подобаються, особливо для обличчя їх беру, вони мені подобаються. Вирішила трішечки ще спробувати їхні доглядові саме по волоссю засоби, протестую, потім вам буду щось говорити. Взяла від бренду іспанського Baby, здається, ось такий гель для інтимної гігієни. Від цього бренду у мене зараз є гель для душу, він мені дуже подобається, саме ось ця лінійка ще навіть жовтого кольору, чи як, не знаю, як вона правильно називається, але вона з таким жовтим помічена кольором. Мені він дуже подобається, я вирішила в цій лінійці взяти і гель для інтимної гігієни. Він тут вказано, що це м'який гель. Тут його 250 мл, він з помпою запакований, не буду вже розпаковувати, я думаю, що він всередині таку прозору буде кольору, як завжди. Коштує 391 гривню. Ну, не зовсім бюджет, і даний бренд, він не зовсім такий прям бюджетний, але, в принципі, ціни доступні. Від даного бренду я ще хотіла взяти крем для рук, саме в цій лінійці, але поки я там щось закидала в кошик і так далі, то товару не стало в наявності, щось там таке, тому взяла я трішечки інший, пізніше я вам тут покажу, який я взяла. Тому ось так, ось такий гель для інтимної гігієни, спробую, потім вам щось буду говорити. Закінчується у мене термозахист від італійського бренду, вже не пам'ятаю якого, звичайно, в пустих баночках я вам пізніше розповім про нього. Взяла трішечки інший від бренду Chi, якщо я не помиляюся, це, здається, американський бренд. Від нього, до речі, коли вже я <laughs> розпаковувала своє замовлення, я згадала, що в мене від цього бренду є олійка тестер. Мені мейкап прислав, така доволі гарна олійка. Я заглядала на цей бренд, трішечки дивилася, у них доволі велика кількість саме доглядових засобів по волоссю. Потрібно буде спробувати ще, можливо, якісь шампуні чи маски. Ну, ось такий термозахист, тут його 237 мл. Зараз скажу, скільки він коштує. Термозахист такий коштує 459 гривень. Ну, він тут, здається, нічим в нього не буде він Аромату у нього, в принципі, ніякого такого немає. Звичайний розпилювач, буде цікаво подивитися, як розпилює він, тому що термозахист бажано, щоб розпилював так дуже-дуже мілко. Далі у мене закінчується скраб для тіла. Я вирішила замовити щось інше зовсім. Вірніше, скраб у мене закінчується цукровий. Взяла ось в такому пакуванні. Зазвичай в такому пакуванні я беру кавові скраби, а це я натрапила в такому пакуванні на цукровий скраб. Це бренд Courage, напевно, не знаю, як правильно вимовляється. До речі, це український бренд, новий для мене бренд, тому я вирішила його спробувати. Тут скраб, здається, з ананасом. Він, до речі, вказаний, що він для рук і для тіла. 250 його грам. Давайте я скажу, скільки він коштує, такий скраб. Коштує 140 гривень. І давайте ми з вами подивимося, який він всередині, тому що я розпакувала, але не дивилася, що ще всередині. Ну, доволі насичений аромат ананаса, класний аромат. Ну і всередині він, видно, що він цукровий і такого світло-коричневого кольору. Непогана штука, буду, звичайно, користуватися, потім вам ще скажу. В лінійці я натрапила там доволі великий спектр саме цукрових таких скрабів з різними тільки ароматами, то можете звернути на них увагу. Далі в мене давно вже закінчився скраб для обличчя. Я вирішила замовити провірений скраб для обличчя, бо більше мені нічого не сподобалося. Це бренд Цукерка, український бренд, класний бренд, я вже скільки про нього говорю. На нього я просто випадково натрапила. Він мені дуже подобається. Їхнє упакування таке невеличке, тут його всього-навсього 75 мл, але його вистачає доволі надовго, тому що у нього така кремова текстура. Тут дійсно вказано крем-скраб для обличчя. Називається цей скраб Superfood. У мене був з чорниці попереду і, здається, такий бежевий з ваніллю чи щось, з чимось таким. Він мені подобається, тому що він доволі делікатно очищує обличчя. Він приємний на дотик до обличчя, до рук. Ну, класні скраби в них. Я всі, звичайно, не перепробувала, тому вирішила його взяти. Давайте я скажу, скільки він коштує. Такий крем-скраб для обличчя коштує 167 гривень. Засіб вартує того, щоб подавати такі кошти. Ну і всередині такий приємний, приємний аромат. Ну, звичайно, буду користуватися, потім вам щось скажу, але сам бренд класний. Від нього, до речі, я в попередніх десь відео показувала, взяла тестери парфумів, також мені сподобались, до речі. Планую, подивлюсь, можливо, візьму собі повнолітражний парфум. Далі у мене, як я вже говорила, що я замовила ще крем для рук. Хотіла від, знову ж таки, повторюсь, від бренду іспанського Baby замовити. Ну, пізніше замовлю, все-таки хочу його протестувати.
Вирішила щось пошукати в такому ж самому грошовому еквіваленті, тому що руки в мене сохнуть, та ще <laughs> настає період холоду, вони будуть ще більше сохнуть. Тому вирішила щось взяти трішечки з дорожчого сегменту. Взяла La Roche-Posay. Так вийшло, що все, що я дивилася, мені не то, що не сподобалось, просто я хотіла взяти щось дорожче. Тому взяла La Roche-Posay, він практично в тій самій ціні, що й був Baby. Тут його 50 мл всього-навсього, він всередині білого кольору, без ароматів, без нічого такого. Ну, він дуже схожий, до речі, мені La Roche-Posay на CeraVe бренд. Також такий, якась позиція в них ніби схожа. Хоча вони, звичайно, різні бренди, але є в них якась така концепція схожа. Тут він йде для сухої та подразненої шкіри і, знову ж таки, містить термальну воду. У них всі продукти, з якими я стикалася, всі ось розроблені на цій термальній воді. Так, крем для рук, зараз скажу, скільки коштує. Називається він відновлювальний крем для рук і коштує 248 гривень. Тому ось так протестую, потім вам щось буду говорити. Далі в мене закінчується спрей для обличчя від корейського бренду Enough. Порившись на сайті, були там різні спреї і так далі. Ну, я вирішила взяти знову ж той самий спрей. До речі, він називається і не спрей. Він називається Міст, здається. Так, міст для обличчя Enough, 118 гривень. Має він ось такий вигляд. До цього я його брала на сайті iHerb. Він мені сподобався, класний спрей. Він, по-перше, добре зволожує шкіру, у нього класний аромат, непоганий у нього, до речі, розпилювач. Тут його 100 мл, і ціна в нього, до речі, доволі така для такого засобу, у нього ціна непогана, як на мене. Від цього бренду у мене є тональний крем, вже не один. Мені він подобається, тому, в принципі, я його взяла повторно. Хто на нього дивився, я думаю, ви не пошкодуєте, якщо його візьмете. Даний спрей можна навіть використовувати перед макіяжем, після макіяжу. Я його навіть використовую, наприклад, на вихідних, коли не фарбуюся, просто для того, щоб відпочила шкіра від сироватки, крему, я його часто наношу просто один і більше нічого. Він не пече очі, нічого, я його буквально наношу на все обличчя, тому класна штука, можете на нього звернути увагу.
Так, далі, що в мене ще? Замовила я засіб для зняття, верніше, рідина для зняття лаку, коштує 49 гривень. Звичайно, ось такий ноготок у мене такий є, закінчується з трояндою. Тут він з екстрактом чайного дерева, такого зеленого кольору. Ну, ноготок я беру, тому що він мені найбільше подобається і в нього така дуже-дуже дешева ціна. Тому що колись я шукала щось інше, ну, мені не сподобалося. І часто таку рідину я використовую ще по інших якихось там питаннях різних, тому беру ось такий доволі немалий літраж. Тут його, здається, 100 мл. Ось така баночка. Так, далі я ще замовила вологі серветки. Вологих серветок мало не буває, тому ось так, зазвичай по різних способах їх використовую. Взяла ось такі вологі серветки, хоча я полюбляю серветки від Unis, це, здається, український бренд. Ну, на Єві не було в даний момент, тому я вирішила щось взяти інше. Не знаю, як правильно називається бренд, напевно, Giggles, не знаю. Можливо, ви знаєте, буде ароматизоване 72 штуки їх тут. Зараз, до речі, я хочу відкрити, тому що я не відкривала нічого. Так, всередині пахнуть квітами. Такими цвітом, вірніше, навіть не квітами пахне, а ніби весняним цвітом. Класна штука. Ось такі вони мають вигляд. І давайте я скажу, скільки вони коштують. Так, вологі серветки такі коштують 59 гривень. В принципі, непогано. Я часто беру для якихось косметичних процедур, навіть телефон протерти, тобто в мене вони на постійній основі. Позакінчувалися звичайні в малих упакуваннях, верніше, вологі серветки. Я вирішила також замовити, взяти. За цим разом мені сподобалися ось такі серветки в такому гарному жовтому дизайні, з різними вони тут ароматами, я так розумію. Це український бренд Green Way, якщо не помиляюся. І тут по 15 штучок в кожному упакуванні. Кожна ось така упаковочка, їх тут 15 штучок, як я сказала, коштує 11 гривень. Одну взяла я з екстрактом лаванди, слідуючий екстракт алої, далі календула іде, бамбук та едельвейс. І остання з грейпфрутом. Мені сподобалося, що вони якось в одному дизайні, можна перепробувати, доволі гарна ціна. Не знаю, здається, це я всі взяла види, що, ну, ті, по крайній мірі, які були на сайті представлені. Зазвичай я завжди на Єві беру корейські маски, чомусь вони мені там більше подобаються. До речі, там більший вибір, так мені здається, ніж на мейкапі. І вони трішки, в них більше представлено саме дешевшого сегменту, корейського я маю на увазі, чим на мейкапі. Ну, я можу помилятися, але мені так здалося. За цим разом взяла 4 маски. Всі вони від Farmstay. Взяла ось з екстрактом томату. Давайте відразу я буду говорити їхні ціни. Так, тканинна маска з томатом коштує 24 гривні. Ось така. Далі екстракт каламансі 23 гривні, ось така коштує масочка. Потім слідуюча чайне дерево 26 гривень. Ось така. І ще одна у мене з протеїнами, здається, молока 28 гривень. Також Farmstay, тільки інша якась лінійка. Тканинні маски я полюбляю, особливо на вихідних, влаштовувати спа-дні. Вони добре зволожують мою шкіру суху, тому я їх замовляю десь раз у тиждень, точно я їх роблю. У мене закінчився маркер для брів від Eveline. Вірніше, закінчується. Я вирішила щось знайти інше. Звичайно, хочеться щось протестити інше. Взяла, сподобався мені від NYX. До речі, від NYX у мене зараз є основа під тіні, класна, дуже добре тримає тіні. Напевно, перша основа, яка тримає тіні на моїх повіках, вони на вищі повіки. Тримає ця основа весь день мені тіні. Тому ось так. Взяла, не знаю, що це, з якої лінійки і так далі. Мені сподобалось те, що було написано. Всередині має, ну, звичайний такий вигляд маркера. Знову ж таки, тут такий тонесенький, дуже і дуже тонесенький ось цей аплікатор чи кісточка, як можна її назвати. І давайте я вам покажу. Взяла такого світлого відтінку, темного я не брала. Можна робити дуже гарні, ось такий він на вигляд. Ну, звичайно, я ще у YouTube Shorts вам покажу ближче трішечки. Давайте я скажу, скільки коштує. Він називається Flomaster Tint для брів і коштує 402 гривні. Відтінок шостий ось цього маркера. Взяла десь такий, щоб був він коричнювато-сіруватий, хоча на руці він просто світло-світло-коричневий. Ну, це для того, щоб трішечки додати волоски, робити більш брову натуральною. Я недавнечко для себе такий вид відкрила, він мені дуже подобається. Замовила губну помаду від Patricia Ledo. Має вона ось такий вигляд. До речі, я замовила, тут підписано тестер. Ну, я так і замовляла. Чесно кажучи, я думала, прийде щось таке малесеньке, але прийшов повнорозмірний, як на мене, продукт.
Але ззаду вказано, що це тестер. Тут відтінок 04. Відтінків там, до речі, було доволі багато, було з чого вибрати. Сама губна помада, я не пам'ятаю, коштує дорожче, а ось цей тестер, така помада коштує 60 гривень, ну 59,90. Розмір повноцінний коштує там щось більше 100 гривень. Ну, звичайно, якщо є тестер, чому його не замовити? До речі, тут я як почала відкривати, тут у нього ось такий на магнітик. У мене, до речі, здається, губних помад на таких магнітиках і не було. Багато брендів такого використовують. До речі, доволі гарна люксова така упакування, мені сподобалося. Ну і всередині має вона ось такий вигляд. Давайте я повністю витягну, подивитись, який розмір має ось цей тестер. Чесно кажучи, я була здивована, прям доволі великий розмір, мені хватить надовго. Гравірування таке гарне ззовні. Сама вона іде як зволожувальна губна помада. На зрізі я бачу, що вона ще з такими блискітками. Ну, давайте я зроблю сводч. Звичайно, сводч я вам зроблю потім ще її покажу ближче у YouTube Shorts. Ось такий вона має вигляд, доволі пігментована, непогана. Брала я відтінок такий нейтральний, такий, який можна потім з чимсь змішати, щоб його зробити трішечки розовішим або, не знаю, темнішим, такий нейтральний, <laughs> будемо так казати, взяла колір. Непоганий. Я, чесно кажучи, була здивована на таку ціну отримати такий непоганий, величезний, я б сказала, навіть товар. Класна штука, буду тестувати, потім вам щось скажу. Від Patricia Ledo у мене, здається, нічого не було. Це, здається, бренд, який виготовляє сама Єва. Щось таке, це їхній бренд, тому ось так. Я взяла просто про запас, тому що не завжди він є цей крем. Це бренд Farmstay, знову ж таки, корейський бренд. Його я вже колись брала, він у мене був. Я хотіла його якийсь період перезамовити на мейкапі, але його немає в наявності, а на Єві він є. Я вирішила його взяти, тому що може бути таке, що його або не буде тоді, коли я його буду замовляти, або ще щось, тому вирішила його взяти про запас. Такий, давайте я скажу, скільки він коштує. Такий омолоджувальний крем коштує 443 гривні. Ну, ціна така, посередня, скажімо так. Він мені дуже сподобався, даний крем, він має ось такий вигляд, десь я її в YouTube Shorts показувала, гарна, до речі, баночка така, доволі під люкс, я б сказала. Тут його 55 мл, він всередині такого Білого кольору, аромату в нього немає, він доволі густий всередині, він практично не рухається. Він такий під бальзам більше мені схожий. Його потрібно, в принципі, небагато, але він дуже добре зволожує шкіру, мені дуже подобається. Він її не обтяжує, не забиває пори, на нього добре наноситься тональний крем, і він дійсно іде як омоложувальний, тому що, ну, після того, як перестала я ним користуватися, я відчула <laughs> результат. Ці креми просто зволожують там чи ще щось роблять. А тут дійсно є ось, він трішечки розрівнює якісь перші там заломи, морщинки і так далі. Тому він мені дуже і дуже сподобався. Я його просто замовила поки що про запас, нехай буде. Так, і ще в мене один залишився засіб, чи то не засіб, не знаю, як правильно назвати. У мене залишилася парфумована вода. Це у нас Кароліна Херрера. Має він ось такий вигляд. Зробила собі такий міні-подарунок, будемо так казати, тому що даний аромат не з дешевих. Коштує він 1829 гривень. Я довго збиралася щось собі купити з дорожчого сегменту, саме з парфумів. У мене багато тестерів. Колись мені давно прислав саме оцей тестер мейкап на подарунок, здається. Він мені сподобався, зазвичай я відложую ці тестери, потім колись я щось собі куплю. І вирішила все-таки щось собі вже купити нарешті. Його тут 30 мл. Вид саме парфумів називається Good Girl, тому що там ще є різні ось ці види. Він тут був у такому, я вже зняла, плівочка була. І всередині він ось так відкривається і витягується. Ось така дуже гарна і красива туфелька темно-темно-синього кольору. Я думаю, всі її бачили, всі її знають. В них взагалі є різні види цих туфельок. Остання, здається, такого рожевого кольору вийшла, не пам'ятаю, яку має назву, бо кожен, звичайно, парфуми має свою назву. Звичайно, вид дуже гарний, це 30 мл, було ще 50, ну 50 я й не збиралась брати, тому що я довго не полюбляю носити на собі аромати. Аромат у неї, як було вказано на сайті, весняний і солодкий. Ну, я взяла, тому що не завжди є в наявності аромати саме в 30 мл. Зазвичай 50 є, ну 30 немає. Тому я її взяла, поки вона є, тим паче я довго на неї дивилася, збиралася її брати. Солодкі аромати я не дуже полюбляю, але тут аромат, звичайно, гарний, він тримається добре, тому що тестер у мене був, я знаю. Відкривається вона ось так, ось таким чином. Ну, ось така штучка гарна.
Звичайно, не з дешевих, але аромат дуже і дуже гарний. Так, все, в нас з вами, здається, все. Те, що я за цим разом придбала. Напишіть мені, будь ласка, під відео, що з даних засобів ви вже замовляли, що пробували, що вам сподобалося, що ні. А ми з вами будемо на цьому закінчувати. Я сподіваюся, відео вам було цікаве, корисне. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити лайки, писати коментарі і зустрінемося з вами в наступних відео. Всім пока!